Іди, відкрий відео, покажемо водителю, чи можна так їздити, чи нельзя. Оця ситуація могла б призвести до...
Могла би, але не спричинила.
Я, ну, просто що ми нічого не можемо зробити, розумієте? Добрий день.
Добре.
Патрульна поліція Миколаївської області, старший лейтенант поліції Гросу. Товариш водій.
Вибачте, я не почув, як вас звати.
А?
Не почув, як звати.
Старший лейтенант поліції Гросу, прізвище моє.
Угу.
Вас зупинено за невиконання вимог дорожнього знаку 2.2.
Угу.
Знак стоп, проїзд без зупинки заборонено. Воно він там розміщений. У нас є відео, бажаєте ознайомитися з ним?
На планшеті?
Да, службовий планшет, інвентарний номер, все як положено.
Добре.
Тоді посвідчення водія, реєстраційне.
А, скажіть, будь ласка, якщо знак встановлений з порушенням, його ж можна не виконувати?
Хто сказав, що він з порушенням?
Правила дорожнього руху.
Ні, він у вас він стоїть по стандарту.
Ні.
Оці знаки, якраз на ці знаки скаржиться.
Будемо дивитись правила дорожнього руху?
Ну, дивіться.
Ви довіряєте моїм чи у вас свої?
А яке порушення іменно? В чому виявляється воно?
Дивіться, два пункти, ну, два моменти, да? Знак 2.2. Щас, хвилиночку. Коротше, 2.2 встановлюється на перехресті та перед залізничним переїздом, правильно?
Це ж перехрестя?
Перехрестя, не заперечую. Читаємо оцей абзац. Так, якщо безпосередньо перед перехрестям. Якщо зайдете на сайт Верховної Ради, там таке саме формулювання.
Подождіть, а якого года цікаво?
Це 24-го чи може 25-го, ну.
Ну, можна сказати, що ссилатися на них.
Давайте сайт Верховної Ради подивимось, якщо, ну, так просто зручніше.
А що? Ось що передувати должен знак 2.1 з табличкою.
З табличкою 7.1.2.
Да.
Ви можете переконатись, якщо у вас там є примірник свіжіший.
А, это ви маєте на увазі то, що должно бути попередження, типа?
Ну, звичайно. Ну, ви ж розумієте, я можу їхати зі швидкістю 72 км на годину, да?
Угу. Ще я розумію.
Поки що. І тут побачу знак стоп, я ж не встигну загальмувати.
Вже ж перед цим, поза населеним пунктом. Ми зараз в населеному.
А, все.
Вибачте, поза населеним пунктом це...
Вот оно сверху, поза населеним пунктом 7.11.
Так.
Якщо безпосередньо перед перехрестям, так воно ж перечисляється все остальное поза населеним пунктом.
А вибачте, це поза населеним пунктом. Дивіться. Ні. Поза населеним пунктом на дорогах з твердим покриттям 2.1 повторюється. Це 2.1 повторюється. А ми кажемо, от, встановлений 2.2. То, що поза населеним пунктом, це стосується 2.1.
Що?
Ти що шукав, а ну шукай далі. Можна ще взяти?
Ну, 2-1 надати дорогу.
Да, звичайно. Надати дорогу з табличкою відстані до надати дорогу.
Да, я це вже сталкивались з цим.
Ця ситуація могла б призвести до...
Могла би, але не спричинила.
Я вважаю, що потрібно притягнути вас до адміністративної відповідальності.
Навіть в порушення правил дорожнього руху, які, ну, знак встановлений з порушенням.
Знак стоїть.
А 2.1 немає, тому 2.2 можна.
Я не експерт, і ви не експерт.
Вибачте, ну ви мене притягаєте за порушення ПДР.
Правильно.
Я дивлюсь ПДР. Якщо встановлено.
Подивитесь ПДР 24-го року.
Добре, давайте ваш примірник. Я ж запитав спочатку, ви довіряєте моєму примірнику чи у вас свій?
Ні, тому що він вас...
Добре, давайте ваш примірник. Сайт Верховної Ради.
Та і просто відкриваємо просто знак 2-2, проїзд без зупинки.
На якому ресурсі? На сайті Верховної Ради?
Давайте на сайті Верховної Ради.
Ну, тому що на деяких сайтах скорочене формулювання це. 33. 2.6.
2-2 номер.
Ну от я показую абзац. Знаки пріоритету. Все вірно, згоден.
Подожди, подожди. Так. Так, починається таблички. За наявності таблички 7-8, транспортний що рухається головною дорогою, а також праворуч. Все, далі тут нічого нема. Тут вже йдуть другі знаки. 2-3, 24, 2-5. То роз'яснення, що ви мені тут немає, я не бачу цього роз'яснення. То, що ну, той ПДР 24-го року, я не можу йому довіряти.
Ну, подождіть, це Верховна Рада. Вот.
Ну ми відкрили, ми почитали. Тут є?
Дивіться, дивіться, да.
Ну.
Вот, я ж кажу, от я вам показую. Якщо безпосередньо.
Дивіться, ми прочитали конкретно, що стосується 2-2. Далі йде вже 2-3.
Так.
Головна дорога.
Угу.
Далі. 2-6. Причому 2-6 це вже другий знак пішов.
Це знак переваги перед зустрічним рухом. Він має бути встановлений перед 2.2.
Ні, ну дивіться, знаки пріоритету. Ми конкретно відкриваємо 2-2.
Угу. Угу.
Тут що сказано? Стоп, у разі, коли вона відсутня перед знаком, необхідно дати дорогу транспорту, що рухається перетинається за наявності таблички 7-8 транспортним засобом. За наявності. Якщо рухається головною дорогою.
З цим пунктом я згоден, ми його не заперечуємо.
Ну, а що ви мені показуєте?
Я ж кажу ось.
Де?
Встановлений 2.2, йому повинен передавати 2.1.
Сейчас, подождіть минутку, ще раз відкрити. Да. Оце ось.
Да?
Поза населеним пунктом.
Ні, я кажу ось.
Так, 2-1 порівняно з табличкою, так, перетягнуто. Ну, так, якщо безпосередньо перед перехрестям, це і стосується поза населеним пунктом. Твердим покриттям, знак повторюється.
Дивіться, є.
Подождіть, подождіть.
Угу. Так, ось дорога з твердим покриттям знак 2.1 повторюється за такою табличкою 7. Це знак 2.1.
Да.
Ну, у нас тут не знак 2.1. Тут якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак 2, він повинен передувати знак передувати.
Добре.
Ви знаєте, що це таке слово передувати?
Да, предшествовать.
Прирівнювати.
Передувати — це предшествовать.
Передувати це мається прирівнюється до знака. Зараз ну, розтлумачимо слово передувати.
Да.
Що означає слово передувати?
Согласно источнику словник, матимисце, бувати.
Так, на що мені ця кацапська мова стоять?
Ну,
Заново.
я вам показую. Це перекладач.
Та я зараз.
Добре, у вас свій.
Передувати. Переносити, переміщати. Тлумачення.
Ну, може, ви написали передавати?
А ну подожди. Що слово передувати. Це ж так же написано?
Ну, передувати, да. Ну, от я вам показую. Ну.
Ну, предшествовать це на якій мові?
Я вам перекладаю, щоб зрозуміти.
А зачем ви мені на кацапську переводите?
Добре, добре, давайте. Тлумачення, давайте.
От тлумачення, да, ну, предшествовать, тому що це ж не
Давайте. Тлумачення.
слово не з той мови. Ви вже вибачте, що я так.
Давай. Ні, мені цікаво просто розібратись.
Просто передувати на моє поняття це має.
Дивіться, дивіться, перша ссылка. Тлумачення слова передавати. Мати місце, бувати, відбуватися перед чим-небудь.
От я це розумію, що цей знак приравнюється до знака 2.1 надати дорогу.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Відбуватися перед чим-небудь. Як він прирівнюється?
Ну, відбуватися.
Він відбувся перед знаком 2-2? Ну, він не відбувся перед знаком 2-2. Там немає 2-1. Тобто, якщо б він сказав, прирівнюється.
А ну хвилинку, зараз я
Да.
в адмінпрактику, у нас там люди грамотні сидять. Якщо вони скажуть, то без питань тоді.
A few moments later.
Добре тоді. Але профілактичну бесіду.
Я розумію, профілактична бесіда згоден, безпека дорожнього руху згоден. Дивіться.
Я не знаю, у нас дуже багато прогалин, якщо чесно. Ну просто що ми нічого не можемо зробити, розумієте?
Ну, я вам скажу так, якщо ви або ваші колеги 10 разів при виході на такий пост, от як зараз тут, скажете, немає сенсу, на 11-й моніторинг там чи адмінпрактика, хтось почне рухатись.
Ну да.
Ну, дивіться, ну, у нас же ж в місті.
Я знаю всі перехрестя, де ви стоїте на знак стоп.
Ні-ні-ні, я маю в виду, що з цим знаком 2-1, я, по-моєму, один тільки.
Ніде немає.
Ні, один, зараз я вспомню, де, я десь бачив його.
Ну, може там винятковий якийсь.
Бо там є ну, оце знак стоп і оцей же ж трикутний верх ногами перевернутий. Надо дивитися.
Ну, це виняток.
Десь я його бачив. Десь він один є.
Ну, ви розумієте, що це не показник.
Все, ви правильно сказали.
Гарного вам дня. Дякую.
Все, гарно.